Як відбувається передислокація українських військових з Криму? І про це ми говоритимемо у сьогоднішній програмі «Ваша свобода». З вами Тетяна Ярмощук і нашим сьогоднішнім гостем є колишній перший заступник начальника Генштабу Збройних сил України адмірал Ігор Кабаненко. Вітаю.
Доброго дня.
Пане Кабаненко, сьогодні в ефір Радіо Свобода мав прийти чинний представник Міністерства оборони, але буквально за 2 години до ефіру зателефонували і сказали, що нікого не буде, оскільки новий міністр Михайло Коваль дав розпорядження, що наразі ніхто нікуди не ходить, допоки не будуть з'ясовані перші моменти. Учора відбулася зміна керівництва, був звільнений міністр, уже екс-міністр Ігор Тенюх, і натомість був призначений пан Коваль. Як ви розцінюєте цю зміну і наскільки саме це було доречно робити у нинішній ситуації? І, власне, про саму особу пана Коваля, наскільки він зараз у нинішній ситуації може вирішувати питання?
Ну, по-перше, я хотів би відмітити, що мене також насторожує, знаєте, така позиція, спрямована на відсутність прямих таких чесних і відвертих комунікацій влади з народом. Ну, я маю на увазі в даному випадку політичне керівництво Міністерства оборони, тому що міністр оборони – це політична фігура, ми повинні це розуміти. Так побудована система в нашій державі. Ну, це, в принципі, такий демократичний стандарт. І в тому числі відсутність такого прямого відвертого спілкування з боку воєнної організації, тобто з боку Генерального штабу, тобто тих, які відповідають безпосередньо за практичне виконання заходів, військових заходів з оборони держави. Це такий, знаєте, не дуже гарний лакмус, не дуже гарний індикатор, тому що, з іншого боку, ми бачимо дуже активний наступальний інформаційний вплив, дуже активну наступальну позицію, і, знаєте, ну не можна так працювати. З нашого боку повинна бути активність, з нашого боку повинні бути вивірені такі продумані комунікації з суспільством, тому що коли немає відповідних комунікацій, а з іншого боку є сильний такий інформаційний вплив, я навіть можу сказати, що він впливає не лише на нашу державу, а й на інші держави. Я спілкувався на одному з західних каналів, спілкувався в онлайн-режимі з людьми, з представниками західного, скажімо так, суспільства. І там задавалися питання, знаєте, така, я не розумію, так Крим же це частина Російської Федерації була. Ну, я, звичайно, контрпитання задав, а які канали ви дивитесь? Ну, відповідь була сказана Russia Today. Ну, розумієте, тобто це такі речі, тут повинні бути прикладені зусилля, дуже серйозні зусилля. Стосовно питання Доцільності цих змін і доцільності змін керівництва і доцільності призначення нового керівництва. Я рахую, що моя позиція, експертна позиція, тому що я не належу до державних структур, не належу до політичних партій, працюю по волонтерському принципу задля забезпечення безпеки держави. І, до речі, наша організація громадська, штаб громадянської оборони, багато речей робить і допомагає практично. Ми не афішируємо ці речі, але ми, повірте, робимо дуже багато і дуже практичних речей. Саме на підтримку оборони, на підтримку наших військ і на підтримку того цивілізаційного вибору і необхідності захищати нашу державу. У цьому контексті я хотів би сказати, що, на жаль, попереднє керівництво Міністерства оборони практично нічого не робило для цього. Фактично, сьогодні постає питання проведення національного розслідування, чому було втрачено корабельний склад військово-морських сил, тому що всі фахівці, ну, знаєте, це ще лейтенанта вчать. Корабль не для того, щоб стояти біля причалу. Корабль реалізує свої властивості в маневрі, поєднанні огня, маневру в морі, розумієте? І прив'язати їх до причалів, і був момент, коли можливо було їх вивести, тим більш ми бачили такі адекватні дії з боку Державної прикордонної служби, які взяли, вивели свої кораблі, бачивши реально оцінюючи загрозу. Чому це було не зроблено, це предмет національного розслідування. Як і інше питання, чому така була пасивність, чому не було випереджувальної і активної стратегії, взагалі, чи була взагалі стратегія, тому що
Тобто ми ще про це поговоримо, але, власне, я хотіла почути...
да. Зміна, звичайно, вона була потрібна.
Так.
Наскільки зараз буде, знаєте, такий відхід від такого пасивної поведінки на таку мінімізацію, скажімо так, можливості виникнення якогось збройного протистояння, завдяки якому втрачена фактично територія, окупована територія нашої держави, втрачена величезні спроможності Збройних сил, що буде це змінено на підхід, а він сьогодні нагальний є, знаєте, підхід risk takers, тобто людей, які спроможні прийняти ризики і адекватно на них відреагувати, тобто відповідально прийняти ці ризики. Знаєте, це зовсім інший підхід. Він сьогодні, на мій погляд, потрібен.
Пане адмірале, от буквально вчора я після зміни керівництва я говорила з українськими військовими, і вони висловлювали таке побоювання, що пан Коваль, який був у російському полоні, і його так швидко випустили, вони висловлювали певне застереження, що чи не було там щось, чогось, можливо, якихось
Знаєте, давайте подивимось на перші кроки. Проблема для нового міністра оборони – це дійсно проблема. У нього немає часу на вивчення ситуації. Йому треба вчора було зразу приймати рішення, тому що, знаєте, треба спілкуватися з нашими військовими в Криму, тому що ту інформацію, яку я отримую кожен день, вона потребує нагальних, серйозних, відповідальних, але рішень сьогодні, зараз, от цю секунду, в цю хвилину потрібно приймати це рішення. І знаєте, ну це серйозні виклики для нового міністра. Як він в цій ситуації буде працювати, яким чином він побудує свою стратегію, саме політичну стратегію. Сьогодні повинні політичні кроки від міністра в різних площинах, починаючи від стратегічного визначення, яким чином рухатися, сьогодні вже, і закінчуючи рішенням і роботою з Укроборонпромом і так далі. Тобто це широченний блок питань. Це треба, звичайно, це треба було робити вчора. Це в тому числі і питання непрості, які стосуються, знаєте, зміну стану держави в окремих регіонах, взагалі стану держави стосовно реального, такого потужного, такого, що бачать люди підготовки до відбиття агресії. Тому що, на мій погляд, це не лише моя така думка, це багата кількість експертів сьогодні про це кажуть, таких потужних експертів, які розуміють деталі і тонкощі того, що відбувається. Що, знаєте, це ймовірність того, що Росія піде далі, дуже висока. Зараз іде маневр, зараз іде пошук можливостей, знаєте, бліцкрігу, звичайно, нема. Але йде пошук можливостей, щоб продавити ситуацію, щоб, знаєте, був привід, і це принципова фраза, привід вести війська. А далі вже ситуація буде розвиватися по сценарію, який опробований в Криму. І, до речі, сьогодні ми бачимо перегрупування так званих сил оборони в Криму. Тобто, мій прогноз, що вони будуть застосовані на континентальній частині нашої території, тому що вони мають досвід, вже мають досвід, вони підтримані відповідним чином. І знаєте, сьогодні ну, горить, повинні бути прийматися дії, адекватні дії. Де вони повинні бути жорсткі достатньо, але вони повинні прийматися.
Багато фахівці говорили про те, що потрібно укріплювати зараз уже там певні блокпости робити на лінії між Кримом і сусідніми областями, зокрема на кордоні з Херсонщиною. Наскільки зараз це робиться? Наскільки туди стягнуті військові українські і Наскільки укріплені?
Я би не став би в цьому форматі це коментувати. Повірте, військові, є люди, які адекватно оцінюють ситуацію і спроможні захистити державу, в тому числі в цьому районі. Питання полягає в іншому. Повинні прийматися, знаєте, повноцінні всебічні рішення. Ну, от що нам сьогодні заважає зробити там безполітну зону? Нічого не заважає. Але це відкриє простір для захисту держави, для нас, для того, щоб, знаєте, не було так званих провокацій. Розумієте, ми сьогодні, знаєте, повинна бути якась гнучка стратегія. Сьогодні ми провокуємо ту сторону діяти рішуче і рухатись вперед, тим, що ми не робимо якихось заходи, розумієте?
Нічого.
От я тільки одну річ сказав, багато ще є інших речей, які сьогодні, ну, просто горить. До речі, мене навіть колеги запитували в Брюсселі, а де рішення державне? Не на рівні заяв, а рішення державне, що відбулася агресія проти України, що це, війна чи що це? Розумієте, моя оцінка – це війна, немає бойових дій, але це війна. Тому що, ну, є, знаєте, міжнародні норми, нормативи, там можна почитати ці всі конвенції і так далі, Женевські, Гаагські і тому подібне. У нас повинна Верховна Рада прийняти рішення. Відбулася агресія, йде війна, да, поки без збройних зіткнень, скажімо так, без застосування зброї, збройних зіткнень, без застосування зброї. Але ми, сказавши це А, ми повинні будемо потім робити Б, С і Д і так далі. Тобто, знаєте, повинні бути запущені механізми. Механізми абсолютно чіткі, абсолютно зрозумілі, і суспільству в тому числі.
Пане адмірале, перше, друге, третє.
Да.
Що зараз потрібно зробити керівництву України? Власне, це ті кроки, очевидно, що потрібно було робити не зараз, а кілька тижнів тому.
Звичайно. Повинно бути, ну я сказав про рішення Верховної Ради. Повинно, на мій погляд, я знову ж хочу сказати, про визнання агресії проти України.
Рішення яке?
Збройної агресії проти України, тому що це збройна агресія. По-друге, повинна бути сформована ставка Верховного Головнокомандування. Знаєте, це такий єдиний інструмент, який дозволяє поєднати всі зусилля держави. Інших інструментів немає. Поєднати всі зусилля держави, тобто це, знаєте, такий підхід, тобто це такий Рубікон, який нам дійсно потрібен і на ментальному рівні, і на практичному рівні. На ментальному, щоб ми розуміли, що, ну, багато людей, ну, на жаль, багато людей, вони, ну, продовжують жити в таких, знаєте, в такому вакуумі, такому мирному, в мирній свідомості, скажімо так. Сьогодні потрібно це змінити. Сьогодні все суспільство повинно зрозуміти всі ці ризики і, знаєте, зрозуміти, що витребувана оця енергія людей, яка йде знизу, готовність захищати державу, і держава Цю енергію використовую належним чином. Наступний крок – це указ не про часткову, а повну мобілізацію. Ми повинні зробити всі речі, щоб відмобілізувати наші частини основних сил оборони і частини територіальної оборони. Знаєте, тут не треба боятися от в такий спосіб озброювати народ, тому що це легітимний спосіб, це визначений законодавством спосіб, там є системи контролю за цим і так далі. Системи, які побудовані на тому, як працюють багато країн світу сьогодні. Тобто це треба робити для того, щоб захищатися. Саме цей напрям існує в нашому законодавстві, він повинен бути відкритий, цей портал, і реалізований. Далі ми повинні, знову ж я кажу про комунікацію, відверті абсолютно комунікації. Ну, заяви – це добре, але повинно, ну, знаєте, таке живе, спокійне донесення тих меседжів важливих, які сьогодні, ну, потрібні для суспільства, щоб суспільство зрозуміло, що влада поєднана тут з народом, що тут існують, знаєте, такі серйозні лінки, природні лінки, які дозволяють нам всім робити абсолютно чіткі, адекватні речі. Тобто захищати себе, захищати свої сім'ї, захищати свій цивілізаційний вибір. До речі, в Брюсселі багато йшлося про те, що фактично це, знаєте, започаткування такого геополітичного зсуву з боку керівництва Російської Федерації, спрямовано на створення так званого нового європейського порядку, тому що зруйнована система кордонів і система взагалі безпеки, яка була визначена Гельсінським актом, тобто система безпеки сформована, вистрадана після Другої світової війни. Тобто це розуміння цього, це звичайно, це зіткнення, ми повинні відверто казати про це, це зіткнення двох цивілізацій. Це також серйозний, серйозний момент, дуже серйозний момент, тому що ми повинні розуміти, наскільки це все серйозно і наскільки воно може йти далеко.
І ми продовжимо програму «Ваша свобода» буквально за кілька секунд.
Довіряєте нашій думці?
Я вважаю, що коли оприлюднюють якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну.
Упізнаєте наші голоси?
Говорить Радіо Свобода.
Знаєте нас на імена?
Ірина Штогрін, Марія Щур, Людмила Литовченко, Мар'яна Драч, Інна Кузнецова, Людмила Ванник.
Віталій Портников,
Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Facebook.
І ми продовжуємо програму «Ваша свобода». Нашим гостем є колишній перший заступник начальника Генштабу Збройних сил України адмірал Ігор Кабаненко. Пане адмірале, делегація колишніх керівників військово-безпекового сектора та дипломатичного сектора обговорили з керівництвом НАТО ситуацію у Криму і дії Росії. Ви були членом цієї делегації. Про що, власне, йшлося під час зустрічей і яка позиція Північно-Атлантичного альянсу щодо ситуації, яка зараз склалася у Криму?
Хотів би відмітити, що У нас відбулися досить відверті, досить такі, знаєте, серйозні дискусії з політичним керівництвом Альянсу, з військовим керівництвом Альянсу, з членами національних делегацій на рівні послів, тобто керівників національних делегацій в НАТО, з експертами. Тобто це був, на мій погляд, такий дуже всі наші члени нашої делегації, вони, я думаю, що єдиним в цьому, що це був корисний і дуже такий прагматичний розмови. Ми, звичайно, в принципі, було єдине в оцінці ситуації стосовно того, що відбулося, стосовно намірів російської, індикаторів. Ми, тому що, ну, розумієте, ми бачимо такі реальні індикатори, які свідчать про те, що існує велика ймовірність, що це все буде продовжено, і те, що зараз проводиться ця глибинна спеціальна операція на нашій території, яким чином все це розкачується, це такі індикатори, які свідчать, що це робиться для того, щоб робити подальші кроки. Тобто це покрокова стратегія, і вона реалізується. Ну, в тому числі зосередження наступальних озброєнь, наступальних угруповань і так далі, і тому подібне. Тобто все це речі достатньо серйозні. Потім, звичайно, ми говорили про як ми можемо об'єднати наші спільні зусилля,
І, власне, про спільні зусилля. Які це можуть бути спільні зусилля?
тому що це, ну, по-перше, знаєте, багатьом в НАТО не зрозуміло, чому так сталося, що це військові люди. Ми повинні розуміти, що там існують стандарти чіткі, вони для мене також зрозумілі. Чому ж так відбулося? Чому Крим і військову складову в Криму от так от, знаєте, просто віддали? Тобто це такі, знову ж таки, відкриті і серйозні запитання, на які, ну, мені особисто, знаєте, дуже, дуже складно відповідати, тому що я розумію, що це можливо було уникнути вчасними і такими діями. Це була б гра нервів, але це можливо і, знаєте, такий досвід є. Такий досвід є і по Тузлі, і по Донузлаву, і по Одесі, і, знаєте, він чомусь не був використаний. От чому? Це питання також для мене. Звичайно, ми також повинні розуміти, да, об'єднання зусиль, те, що ви запитали, то питання це, які стосуються і такої дорадчої допомоги, питання, які стосуються військово-технічної допомоги. Ми дуже-дуже так серйозно обговорювали.
А чи може бути військово-технічна допомога від НАТО у нинішній ситуації в Україні?
Звичайно, я, знаєте, але тут ми повинні розуміти також те, що в НАТО існує і в західному суспільстві існує естеблішмент, який сьогодні каже про те, що, так, знаєте, давайте не будемо. І це позиція, яка, в принципі, була багато в чому впливала, на мій погляд, на наше керівництво, позиція, ну, то а давайте не будемо провокувати Росію, то у всіх в голові, знаєте, такий синдром Кавказької кризи 2008 року. Це знаєте, про це потрібно також, це розуміти потрібно. Але ми повинні розуміти, що геополітика, вона не має таких прямих і таких, знаєте, рішень, просто взятих із минулого і спозиціонованих суди на те, що відбувається зараз. Повинні бути гнучкі стратегії, я про це вже казав. Також ми повинні розуміти за досвідом Другої світової війни, що агресора неможливо миротворити. Ну, це принципова річ. І це, знаєте, в історії немає таких прикладів про те, що агресора хтось вмиротворив. Інший момент я хотів би сказати, от ми повинні розуміти, що в західному істеблішменті існують люди, які і впливові, які, знаєте, вони виходять з цієї позиції, що давайте не будемо провокувати значить, Російську Федерацію. В НАТО така позиція є у окремих людей.
А яка позиція все-таки переважає зараз у НАТО?
Звичайно, ви розумієте, західне суспільство, ми це також повинні чітко розуміти, що це, знаєте, такі, там існують політичні, політико-військові такі дискусії, внутрішні дискусії. І, ну, на мій погляд, по-перше, ми повинні показати свої серйозні наміри, тому що ніхто не буде допомагати тому, хто нічого не робить.
Хто?
Ну давайте будемо відвертими. По-друге, ніхто за нас воювати не буде. Ну, якщо, знову ж таки, бути відвертими, тобто, якщо Україна покаже свою рішучість намірів, якщо Україна дійсно буде захищати кожну п'ять своєї землі, то це, звичайно, буде серйозний сигнал нашим партнерам. Вони готові допомагати, але, знову ж таки, питання «але», тобто умови цієї допомоги. Інший аспект, ми повинні дійсно працювати предметно, на рівні експертів. На рівні експертів працювати, як в двосторонньому форматі, так і в форматі такої безпекових організацій, в тому числі Альянсу. Про що йде мова? Повинні наші експерти з відповідними повноваженнями, професіонали, знаєте, політичні такі, знаєте, розмови, там, зустрічі, це добре. Але реальні механізми запускаються на уровні експертів, які сідають, дивляться друг другу в очі і кажуть, ми це робимо, так чи ні? Так. Ми це робимо, ми це робимо. Тобто, знаєте, чітка така двостороння експертна робота. Після цього виходять на відповідні меморандуми, технічні угоди і так далі. Це такі речі, якими потрібно займатися.
Пане Кабаненко, чи розуміє зараз Захід, що нинішній конфлікт може вийти далеко за межі України?
Звичайно, також такі розмови ми вели, і ті люди, з якими ми зустрічалися, Знову ж таки, це decision makers, тобто люди, які приймають рішення. Я думаю, що вони це розуміють. Розуміють ці всі ризики, розуміють ситуацію. Ми знаємо заяву генерала Бредлоу, який є верховним головнокомандувачем Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі. Тобто ми можемо побачити адекватні оцінки цього. Але знову ж я хотів би сказати, що це наша земля, це наша територія. Ми повинні діяти рішуче, ми повинні діяти адекватно. Тоді, звичайно, це буде таким, знаєте, моментом істини, який дозволить об'єднати зусилля міжнародного співтовариства. Я абсолютно переконаний, що це треба робити, і ці зусилля треба об'єднати, і вони будуть об'єднані.
Пане Кабаненко, я вже не хочу говорити про те, як українські військові виходили із Криму, бо вже про це багато все сказано, що відбулася і певна деморалізація військових і тому подібне. Але Україна втратила скільки там, наприклад, 51 корабель, якщо я не помиляюся.
Ну,
Чи можна якось повернути ці кораблі?
там є і кораблі, і допоміжні судна. Ми повинні розуміти, але ми повинні також розуміти, що ми втратили основний бойовий потенціал наших військово-морських сил, саме корабельні склади.
Так. Угу.
Це звичайно, є трагедія. Насчет повернення, це питання для мене також, це предмет національного розслідування, воно повинно бути проведено, і ті люди, які допустили такі речі на непрофесійному рівні або якомусь іншому, вони повинні за це нести відповідальність.
Хто за це має відповідати?
Звичайно, за цим стоїть неприйняття відповідних рішень тут в Києві.
На горі. І все-таки я б хотіла б ще на завершення поговорити про долю українського флоту. Що буде з тими моряками і, власне, з тими людьми, які були на тих кораблях? Очевидно, як вони можуть звільнитися, бо, наскільки я розумію, житло їм ніхто тут не запропонує, ті люди, в яких родини, наприклад, у Криму. І, наскільки я знаю, у статуті немає позиції звільнення за власним бажанням. Тобто людей в глухий кут поставили.
Ви абсолютно доречні питання ставите. На жаль, ми повинні констатувати, що ситуація там непроста, ну, скажу відверто, є розділення цих людей. І це в тому числі елемент тої активної політики, військової політики, яка і активних дій, яка була проведена там з боку Російської Федерації. На жаль, контрстратегії з нашого боку не було, але, на мій погляд, ми можемо ситуацію вирішувати, ми можемо її, знаєте, переломити саме з точки зору реальних механізмів. В тому числі в НАТО ми казали про те, що повинна бути створена інфраструктура тут на континенті для людей, які бажають продовжити службу. Повинні бути мотиваційні аспекти відповідні, підтримка державна, моральна підтримка, так, але це потрібно робити сьогодні, конкретно, по суті і предметно.
Дякую, пане адмірале. На цьому ми завершуємо сьогоднішню вашу свободу. І нашим гостем був адмірал Ігор Кабаненко. Дякую всім.
Дякую.